Вітаю всіх! Сьогодні до вашої уваги презентую, презентую огляд планшета <clears throat> торгової марки три Q, Tablet P C, модель, модель B C дев'яносто сім десять A M. Отож, що це за планшет? Почнемо з коробки. <clears throat> Що він собі містить? Цей планшет підтримує H D M I, має технологію I P S екрана, I P S матриця, так. У нього є Wi-Fi, два мегапікселі, дві камери по два мегапікселі, так, мультитач, п'ять точок торкання, сенс, J-сенсор. Ну, побачимо. Операційна система тут встановлена Android чотири нуль. Перевернемо коробку. Що нам а, технічні характеристики, в принципі, вони є, їх можна побачити на сайті виробника. Ну, прочитаємо, що тут вони, вони тут пишуть. Так, процесор Box Chip A десять Cortex A вісім один гігагерц. Дисплей. Діагональ дев'ять і сім дюйма. I P S матриця, роз, розширення тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім. Розмір сторін співвідношення чотири до трьох. Так, ідемо далі. Пам'ять один гігабайт D D R три, накопичувач шістнадцять гігабайт. Ну, як я сказав вже, Wi-Fi, стандартно все. Батарея плюсом є цього планшету <clears throat> сім тисяч міліампер в годину. Ємність батареї доволі таки велика. Камера фронтальна, камера тилова, все по два мегапікселі. Також, ну, скажімо так, деяка плюс цього планшету. Особливості. Так, особливості Android чотири нуль. Ну, зрозуміло, я вже сказав. Розміри планшету, вага шістсот грам. Хоча на сайті виробника сказано, сказано, що він важить шістсот п'ятдесят грам. Якась нестиковка. Роз'єми. два мікро сі ді, роз'єм для наушників три п'ять, три п'ять джек. Роз'єм для карти пам'яті micro S D, mini U H D M I. Так, переходимо до відкриття нашого планшету. Ну, коробку я вже відкрив, її в магазині відкрили, перевіряли комплектацію, тому не дивіться. Так що вже вона пломбочка тут зірвана. Тож відкриваємо коробку, дивимося. Ось наш планшет.
Беремо його. Поки що його від, відставимо в сторону. Дивимось комплектацію. Я знімаю відео також це для того, щоб, щоб побачили, що ж входить в комплект. Ну, якась тут брошурочка така от невеличка. Що там можна їм робити. Беспроводные сети, перезагрузка устройства, якісь мультитачі, снятие блокировки. Ну, все простенько. Так, є тут у нас що? Зарядний пристрій. Так. Два кабелі. Перший — це кабель micro U S B. Це для підключення планшету до комп'ютера. Використовується цей кабель, щоб на планшет можна було з комп'ютера перекидати всю інформацію. Ось такий є кабель. Так, другий кабель — це е, <clears throat> перехідник з micro U S B на U S B. Для того, щоб для планшету можна було підключати е, такі пристрої, як флеш, пам'ять, е, клавіатуру з U S B виходом і заявляють, що можна підключати е, е, мишку. Цікаво, дуже добре. Побачимо. Ще я це не випробував, не, не випробовував. В принципі, дуже цікаво. Так, по характеристикам ще я подивився, планшет, планшет. Що не написано на етикетці, можна вставляти <clears throat> сім-карту і з підтримкою три G. Тобто для виходу в інтернет. Мобільний інтернет. Ну, я так розумію, що можна <clears throat> використовувати як телефон, хоча не, не пробував, не буду зараз сказати, точно не знаю. Написано, що можна вставляти саме телефонну карточку. Ну, напевно, то, то для інтернету. Хоча там, як і телефон, десь тут в мануалі було написано. Так, сам мануал. В принципі, інструкція така якась скупенька, поскупилися росіяни. Лише дві сторіночки описа. І, в принципі, нічого нового я там не, не дізнався. Так, закриваємо. Вибачте, що я тут трошки так все це швидко роблю. Перший раз знімав і не вмістилося в мене відео. Дуже великий розмір, не зміг його викинути в мережу. Щось я почав його обробляти, воно мене. Так. Трошки дергаю камеру, одною рукою ж тримаю. Планшет. Зараз виймаємо. Так. Ось отакий планшетик у нас. Торгова марка російська три Q презентує для нас. Ну, зверху тут начебто як скло йде. Захищена плівочкою. Ось це от, якщо ми здеремо ми цю плівочку і ось оце. Ми тут можемо побачити, що там у нас є плівочка.
Так, дивимося, що у нас тут є. Перше. На торці у нас іде камера, верніше не камера, а кноп, кнопка включення-виключення. Далі йде роз'єм для підключення живлення, для зарядження планшету. Далі йде міні H D M I. Так, далі у нас йде <clears throat> мікро U S B. Так ж, так ж, правильно, все правильно. Для підключення е- до комп'ютера. Ось це вона. Якраз тут і намальовано, бачите, комп'ютер. Далі йде, йде карт, е- роз'єм для слот для micro S D, потім йде мікро U S B. Ну, такі для підключення, тут бачите, тут клавіатура нарисована, мишка там є, що можна під, через цей слот саме підключається до клавіатури. Так, ще йде джек, <clears throat> наушники. Далі йде е, три про, про, прорізі для того, щоб, <clears throat> ну, це для динаміків. Так, от там зробимо, там сіт, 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 сіточка стоїть захищена, і там стоять динаміки. Звук, звук ще не пробував. Такий, здається, непогано. Так. Задня частина. Алюміній. Це алюміній, да? Щось тут у нас наклеєно якась. Це якась теж нак... щось вибито, не знаю. Далі йде камера два мегапікселі. Доволі таки потужна камера. Знімає непогано. Йдемо далі. Зверху у нас знаходяться ще дві кнопочки. Це кнопочка "Вихід додому". Ось вона. І регулювання звуку. Ось вона. Перевертаємо цей планшет до нас. Що ми тут бачимо? Ну, ось тут у нас камера знаходиться. Отут вона в цьому місці, не знаю, як тут її видно. Ще одна камера <clears throat> двохмегапіксельна. Так, включимо а, планшет. Зараз. О, завантажується система операційна Android чотири нуль. Стара вже, в принципі, я так вважаю, дві тисячі одинадцятого року вона була анонсована компанією Google. Ця, ця операційна система, в принципі, вона вже є трошки. Хоча є планшети і на Android три, не знаю. Це четвертий, чотири нуль. Уже чотири один вже, вже навіть є. Ну, скажімо так, вже там виправили <clears throat> ті недоліки, що були в чотири нуль, зробили її трошки швидшою. Хоча вже скоро буде виходити чотири два і, і вже в наступному році, дві тисячі тринадцятому, п'ять нуль. Вже скоро буде, так думаю, думаю, навіть анонсування. Так, от ми відкрили. Розблокуємо його. От Android пропонує таку систему розблокування. Все, все тут, в принципі, стандартне, нічого такого тут немає цікавого. Ну, розблокуємо так от. Так, є таке, розблокували.
Можемо проскролити. Проскролили. От що тут у нас є. В принципі, в принципі, начебто, зараз ми зробимо трохи його світліше, щоб було видно. Отак, на максимальну яскравість. Так, меню. Це повернення. Головна. Все, повернення на, на головний робочий стіл. Тут наші згортки наших даних. Включимо. Недавно добавлені.
Кол-центр питає. Ви звернулися по поводу опалення. Є у вас опалення чи нема?
Можемо так от проскролити, побачити. Опа, бачите, що, що відбувається? Перезавантаження. От це мені не подобається в цьому планшеті. Що, що так відбувається? От він у нас відбувається перезавантаження планшету, зараз, вірніше, операційної системи Android, тобто якийсь происходить збій. Ось таким ви можете зіштовхнутися при тоді, коли ви його будете придбаєте. Щось підтормажує він трошки. Чи це планшет такий попався? Не знаю. От, в принципі, це, що я хотів показати по планшету, щоб ви бачили. Нічого тут немає. Що у нас тут йде? Email, Gmail, так, сервіс Google, Google Talk, Google Plus, Play Market. Ну, далі браузер. Що тут за браузер стоїть? Здається, тут стоїть браузер на Chrome. Щось схоже, може Chrome, чи може, а може, а може ні. Це вже я не буду ще стверджувати. Ще, я ще не вивчав його, це все. Тільки купив, от, тільки, скажімо так, він мені попався під руку, це не мій, в принципі. Я вам його презентую, щоб бачили, що це за цікава річ. Ну, давайте тут включимо калькулятор. Вийдемо. Так. Йдемо в Google. Клавіатура появилась. Що тут можна набрати? Ну, це, в принципі, все. Все, дякую за увагу.